На початку 2024 року управлінням економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради було проаналізовано стан зайнятості мешканців громади і виявлено певний дисбаланс як у наявності вакансій, так і досить великій кількості шукачів роботи.
На сьогодні, проаналізувавши стан зайнятості в громаді, ми виявили таку ситуацію, що в нас з одного боку є велика кількість вакансій, є потреба в робочих місцях на наших підприємствах, у наших підприємців, саме потреба в людях, які будуть працювати. І з іншого боку, досить велика кількість є місцевих жителів громади, які на сьогоднішній день без роботи, або ж велика кількість внутрішньопереміщених осіб працездатного віку, які у нас проживають в громаді вже майже 2 роки, і вони на сьогоднішній день також не працевлаштовані.
Відтак міська рада й ініціювала проведення ярмарку вакансій на території Миргородської міськрайонної філії Полтавського обласного центру зайнятості, де б роботодавці та тимчасово безробітні мешканці громади мали можливість зустрітись один з одним.
На сьогоднішній день у нас досить багато вакансій в центрі зайнятості. І є певна розбіжність між потребами роботодавця, між вакансіями, які вони до нас подають, і між тими громадянами, які в нас перебувають на обліку як безробітні. Є невідповідність в цьому балансі між шукачами роботи і роботодавцем. І виходячи з цього, за ініціативи міської ради ми вирішили провести ярмарок вакансій для того, щоб залучити більш широку аудиторію, щоб могли долучитися до заходу і місцеві жителі, які не перебувають у нас на обліку, можливо, вимушено переміщені особи, які цікавляться роботою і тимчасово проживають в нашому місті. Там буде можливість унікально поспілкуватися з роботодавцями, безпосередньо в роботодавця дізнатися всю інформацію стосовно вакансій. Можливо, визначитися з якимись моментами навчання. У нас є можливість навчати. Якщо роботодавець бачить цю людину в подальшому до себе на роботу, він може прийняти, але по якихось критеріях вона не відповідає, треба або підвищити кваліфікацію, або, можливо, навіть змінити професію, то ми зможемо після цих зустрічей, наприклад, направити там на навчання за ваучером, або в наших центрах професійно-технічної освіти, або підвищити розряд, можливо, там на кухаря, на якогось електромонтера, або людина поспілкується з роботодавцем, буде бачити для себе перспективу працевлаштування, і вона вирішить змінити професію. Тобто ця зустріч для того, щоб роботодавці і шукачі роботи могли безпосередньо один з одним поспілкуватися.
Спілкуватися учасникам ярмарку, без сумніву, буде з ким, запевняє Наталія Володимирівна Молочко.
Ми активно працювали з нашим бізнесом стосовно залучення їх до ярмарку вакансій. Можу попередньо сказати, що будуть представлені провідні підприємства нашої громади на ярмарку. Це і Миргород курорт, і завод мінеральних вод, Армапром, І також наші комунальні підприємства, які на сьогодні гостро потребують працівників, це і спецкомунтранс, і лікарня інтенсивного лікування, і наша освітянська галузь, також наш бізнес швейний буде представлений. Теж вони потребують на сьогодні кваліфікованих кадрів, тому сподіваємося на те, що цей захід буде корисним як для роботодавців, так і для жителів нашої громади.
Нагадаємо, ярмарок вакансій буде проведено 25 січня з 10 до 12 години на території Миргородської міськрайонної філії Полтавського обласного центру зайнятості. Вхід вільний.